Oh my God!
Oh my God.
Це перше, що спадає на думку, коли заводиш Lixiang L дев'ять. Те, як тут збалансована робота двигуна та підвіски, це щось нереальне. А нереальне тому, що ця компанія тільки но вийшла на ринок, а вже видала от таке. Toyota Land Cruiser триста, B M W X сім, Mercedes G L S, Cadillac Escalade нервово палять в сторонці. Це електричка, але незвичайна. Вона гібридна. Тут є двигун, який заряджає батарею напряму під час руху. Саме тому ви зможете проїхати близько тисячі чотириста кілометрів, заправивши повний бак бензином. Але люди, які їздять на цьому гібриді, запевняють, що об'єктивно на ньому можна проїхати близько дев'ятисот кілометрів, що також непогано. Сумарна потужність цього гібрида складає чотириста сорок дев'ять кінських сил. Ця автівочка коштує близько вісімдесят тисяч доларів. Як гадаєте, виправдана ціна? Особливо у фіолетовому кольорі дизайн виглядає дуже бомбезно, а в чорному ми порівнювали її, знаєте, з чим? Для якоїсь мафії одеської підходить отам. Тут встановлена потрійна літієва батарея ємністю п'ятдесят два і три кіловат. Час звичайної зарядки займе десь сім і дев'ять годин, час швидкої близько двадцяти п'яти хвилин. Дуже швидко. І навіть каву не встигнете замовити в сіті-центрі. Ще один момент. Тут встановлена пневмопідвіска, яка дозволяє регулювати висоту кліренсу. Якщо забажаєте, можете підняти машину на максимальну точку по висоті і рухатися по будь-яким нерівностям. Спереду підвіска незалежна на подвійних поперечних важелях, позаду багатоважільна незалежна, колісна база три і один метри, всі комплектації як Pro, так і Ультра на повному приводі. У нас на сайті ми детально розписали дві комплектації, так що можете переходити за посиланням в описі під цим відео і обрати ту, яка подобається вам більше. Або взагалі не партеся, заповнюйте форму в описі під цим відео, і з вами зв'яжуться наші менеджери і допоможуть, точніше залюбки допоможуть вам підібрати саме те авто за вашим бюджетом та потребами. Вся оптика світодіодна, фари оснащені передовими лед-ліхтарями. Оригінальний дизайн з єдиною смужкою як спереду, так і на задній частині. Кузов L дев'ять на вісімдесят відсотків виготовлено з високоміцної термоформованої сталі в поєднанні з подвійними передніми балками з алюмінієвого сплаву. Захист водія та пасажира на найвищому рівні. Лісян оснащено одинадцятьма інтелектуальними камерами ейч ді, камера, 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 камера. Тут дві камери. Камера, по ідеї десять, а ось де одинадцята, я не знаю, можливо, це лідар. Лідар, до речі, від бренду Hesai. Ще тут є дванадцять ультразвукових радарів. Саме завдяки лідару та радарам наш лісянчик автоматично сканує дорогу попереду і змінює жорсткість підвіски відносно цієї дороги. Пішли дивитися багажник. Тут у нас є чарівна кнопочка, До речі, ми знімали ел сім, там кнопочка зручніша, вона знаходиться тут зверху. Ми ніби і звикли, що кнопка знизу, вже звикли до цього, але коли вона згори, це набагато зручніше. Натискаємо. І що ми бачимо? Через те, що тут три ряди сидінь, багажник в такому вигляді не дуже великий. Давайте складемо наш третій ряд. Як це тут робити? Зараз я докумекаю.
A few moments later.
О! Шайтан машина складається. Ой, не туди. Бачите, і сюди, і туди. О! Спрацювало. Тут все автоматично складається і, до речі, ми отримуємо рівну таку поверхню, але у порівнянні з іншими кросоверами, на які ми робили огляди, такі як Nissan, Volkswagen, Audi, я б не сказала, що цей багажник прям такий здоровецький, але місця для двох габаритних валіз, там якоїсь сумки, рюкзака вдосталь вистачить. У звичайному стані літраж багажнику триста тридцять два літри, це якщо ось так ми його відкриваємо. Якщо розкласти третій ряд сидінь, тисяча сто дев'яносто один літр. Ну і звісно, тут у нас є полік. Піднімаємо його. Що ми тут бачимо? Трикутничок аварійний, перехідник і ремкомплект, якщо, не дай Боже, на дорозі щось станеться у вас. Також тут ми маємо чарівну кнопочку для регулювання висоти пневми. Ви можете її натиснути. Задня частина кузову у нас опуститься донизу, і ви зможете з легкістю загрузити все, що вам необхідно, до багажнику, щоб високо це все не піднімати. Ми тут маємо додаткове світло, колоночку, розетку на дванадцять вольт, ще якісь крючочки. Я таки не зрозуміла, для чого вони. По багажнику це у нас все. Зачиняємо і будемо переміщатися куди? До салону. Мені дуже подобається ця така монофара, діодна лінія. Круто виглядає сам логотип, так футуристично. І також ми тут бачимо позначку ел дев'ять. Дуже приємний на дотик ключ, як такий, як камінчик морський. Маємо втоплені дверні ручки, вони приховані. Оце це просто любов. Оця ступенечка для мене, знаєте, як крок угору. Відкриваємо нашу автівочку. Нас зустрічає яскравий помаранчевий салон, шкіряний салон. Дверні карти також у нас оздоблені шкірою, на дотик дуже приємно. Рідко, коли в авто зустрічається, що і салон, і дверні карти оздоблені шкірою. Лісян – це саме те авто. У нас в дверній карті розмістилися два динаміки, один поменше, другий побільше. Ще у нас тут є третій динамік. Загалом в гібриді встановлено двадцять один динамік. Також ми маємо механічні кнопочки відкривання, закривання вікон і взагалі регулювання дверей. Так розумію, це у нас що за кно... А, відкривання дверей тут у нас є. І що круто, двері з автодоводчиком. Дивіться, як тут гарненько все відбувається. Зараз отако. Знаєте, для такої важкої машини, коли двері важкі, автодоводчик – це дуже крута штука, щоб це не було цього гух, гух. А ще тут подвійний склопакет і позаду також. Салон в авто, як на мене, бомбезний. По-перше, це неймовірний помаранчевий колір. Сидіння всі оздоблені шкірою напа. Сидінь тут, до речі, шість штук. Ми маємо переднє сидіння і задні, задній другий ряд з функціями масажу, підігріву та вентила... вентиляцією. Вентиляцією. Нахил є. Нахил, нахил, нахил. Ого!
Я ще нахиляюсь. Я не очікувала, якщо чесно, подушечка і все. Знаєте, зараз майже восьма година вечора, ми дуже втомились, я тут би зараз так прикимарила трошки. А ще тут є кнопочка масажу. Аревідерчі. Піднімаємось назад. Поясничку так хорошо виминай. Ну, знаєте, мені завжди масаж в автівках нагадує, їдеш в маршрутці і ззаді сидить якась незрозуміла дитина і пинає тебе коліньми в спину. Опускається у мене сидіння і піднімається у мене сидіння. І від'їжджаю я назад і вперед. Перед водієм розташувався величезний моноекран, але складається він з двох поменше, які мають п'ятнадцять і сім дюйми кожен з них. Дуже хороше зображення, саме різкі зображення, яскраві кольори ми бачимо, мультимедіа на рівні. Як тільки я сіла в цю автівку, я одразу для себе що помітила? Ну, по-перше, саме кермо зручне, якщо тримати його руками, і я одразу помітила, що тут немає, звичайно, приладової панелі. Зате є такий мікроекранчик на кермі. Тут у нас розташовані основні показники – це запас ходу, швидкість і режим їзди, який обраний саме водієм. Ми зараз на паркінгу, от бачите, паркінг у нас і горить. Також ми маємо тут проекцію на лобове скло, і саме на цю проекцію також виводяться основні показники, які необхідні для водія. Проекція, до речі, незвичайна, вона дуже чітка. Це, напевно, одна з найчіткіших проекцій, що я взагалі бачила в електрокарах чи гібридах. На кермі у нас розташувалися такі поля, де у нас є ролики для збільшення та зменшення гучності. Є ось такі джойстики для відповіді на дзвінок або голосового помічничка, вимкнення камери. Ось, бачимо, ми камеру тільки що вимкнули. Не хоче воно вже, хоче, щоб я вийшла звідси.
Hello, darkness, my old friend.
А це? А це голосовий помічник, все правильно, все. Ну, коротше, отакі додаткові джойстики. В автомобілі присутнє у мене управління кліматом. Бачимо тут всі три ряди. Також є у нас вибір ароматів. Так само, як і в Zeekr нуль нуль один або там бі вай ді Han, ви можете обрати один з трьох ароматів, і у вас в автівці буде пахнути саме так, як ви того бажаєте. По класиці бардачок. Тут нам китайці щось поклали. Також у нас є дві безпровідні зарядки для мобільного телефону, є два зручних підстаканники з тримачами. Тут у нас ніша для якихось своїх особистих речей, роз'єми для заряджання телефонів також, або не тільки телефонів, плюс два підстаканники. Я так розумію, це для пасажирів переднього ряду, це для пасажирів другого ряду. А знаєте чого? У нас тут немає проміжної вставки між сидіннями. Проміжної вставки між сидінням. Ідеально. Коротше, ви зрозуміли, тут сквозна дирка, того і підстаканники ось тут. Логіка, логічна. Саме той випадок, коли я дуже хочу подивитися задній ряд, бо мені здається, там цікавіше. Що ми тут бачимо? Два окремих сидіння. Тобто королі попереду, королі пасажири на другому, на третьому ряді залишаємо свої квіти. Діти, діти, цвіти житті. Знаєте, Перше враження, як в автобусі. Зручно, зручно, це дуже зручно. Я маю на увазі, що просто ми звикли, що йде повноцінний диван, де люди сидять поруч, і там три людини, а тут як в маршрутці, два окремих сидіння. Ти такий, мені на наступній. На другому і на третьому ряді ми маємо кріплення Isofix, тобто авто максимально підлаштоване для родин з дітьми. Крута фішка цього авто – це знаєте що? Холодильник, який працює і на холод, і на тепло, і вміє підтримувати температуру навіть після вимкнення авто двадцять чотири години. Ми бачимо приборну панель для управління кліматом для пасажирів заднього ряду, і обігрів, і обдув увімкнути. Повністю все, що є у передніх пасажирів, є і у задніх пасажирів, і роз'ємчики ми також бачимо для гаджетів. Кармашик для ваших особистих речей, ну, зачасту це те для документів. А знаєте, що обідно? Оця дискримінація. Я вам зараз покажу. По-перше, от я кажу, автобус, повноцінний сімейний автобус. Ручки, як у автобуса. От це столик. Чого тут він є, а тут його нема. Тачка близько вісімдесят тисяч коштує і зекономлена на другому столику. Ну, не дуже красиво, звісно. А все інше дуже зручно і класно. Молодці. А ще є ось такий футлярчик-тримач для телефончику. Оп, і нічого в тебе в руках зайвого немає. Несправедливість number two. Підставка для ніг для пасажира правого ряду, не лівого. У них якась дискримінація по лівому ряду йде. Затестимо, як у нас може розкладатися другий ряд сидінь. Тобто зараз я максимально виїжджаю до переду, лягаю і... Ну, коротше, це, походу, все або не все. Не знаю, чесно, я вам не скажу. Максимально перше ми посуваємо до переду. Піднімаємо собі ось так. Боже, воно тут висовується. І ще, і ще. І тепер я від'їжджаю назад. Ага, не, ні, не від'їжджаю назад, допереду отак от. Коротше, атракціон. Умна машина, вона не нахилялася, поки я не від'їхала до переду. А тепер нахиляється. Як тільки опирається в третій ряд, все, каже, ще давай вперед. І все, ось таке у мене майже лежаче положення. Якщо я подам ще перший ряд сидінь допереду, то я іще більше ляжу. Мені вже і так зручно, якщо чесно. І ще масажик, вообще пісня. Для пасажирів заднього ряду, для другого та третього доступний такий майже кінотеатр. Там на мультимедії ми вмикаємо, у нас опускається додатковий шикарний дисплей, на якому ми можемо переглядати фільми, мультфільми, слухати музику. Ну, коротше, все, що, все, що цікаво, можна дивитися тут. Ми звикли до того, що якщо третій ряд, то він максимально обмежений, там дуже мало місця. Ну, по-перше, тут так само, як і на другому, і на першому ряді, сидіння дуже зручні, вони також виконані зі шкіри. Що ми тут маємо? Це підстаканники, є у нас кнопка регулювання нахилу сидінь, підігріву сидінь, є у нас дефлектори подачі повітря. Коротше, пасажири заднього ряду отримують ті самі опції, що й пасажири другого і першого ряду. Також ми маємо кнопку для подачі світла, вона сенсорна, кріплення Isofix, комфортні сидіння, що перший, що другий ряд, що третій ряд, повністю рівноцінні пасажири. У мене зріст метр сімдесят п'ять, Ми зараз підідвинули другий ряд трошечки ближче, і мені комфортно сидіти, ногам нічого не заважає. Можливо, якщо хочете витягнути ножки, то ви можете так от в проліт це зробити і так зручно сидіти. Пасажир другого ряду також отримує абсолютно достатньо місця. І другому ряду зручно, і третьому ряду зручно, і першому ряду зручно. Дуже комфортне авто. Якщо у вас велика родина, велика компанія, помістяться всі і буде комфортно всім. Того, що ми знімали бі вай ді Tang, Volkswagen ай ді шість, там також є третій ряд сидінь, там також комфортно, але не настільки комфортно, як тут. Якщо ви обираєте саме авто для великої родини, для великої компанії, для подорожей, то, напевно, по комфорту це авто буде набагато зручніше. А ще забула сказати, тут є розетка на двісті двадцять вольт, тут включається. Для користування цією розеткою вам треба спеціальний перехідничок. Він продається у будь-якій там трьошки, якомусь магазині зі світлом. Ми вже такий купили собі, затестили. Десь тут праворуч або ліворуч наші монтажери вставлять відео, де ми тестуємо і фен, міксер, і ноутбук, і кавомашину ми тестували, все нормально працює. Також в цьому авто є функція ві ту ел, вона під'єднується до порту зарядки, і ви також можете користуватися цим авто як великим павербанком.
Я прокатився на ел сім, на ел дев'ять, але я не відчуваю якоїсь такої серйозної різниці між пневмопідвіскою. Для мене вони однаково м'якенькі. Навіть мені показався м'якіший ел сім. Дуже тихо в авто, я взагалі не чую зовнішніх звуків ніяких. Ні шуму авто, ні шуму людей, ні шуму дороги. Ми не виїжджаємо на дорогу, але бачите, він зчитує і людей, і конуси маленькі, і всі авто, які запарковані. Я все це бачу тут на проекції, вона дуже яскрава, вона велика. Приборна панель, вона тут реально не потрібна. Тут стоїть у максимальній комплектації лідар. Від цього правильніше та точніше працює пневмопідвіска. Тобто він зчитує усі нерівності на дорозі, да, бугри чи ще щось, і реагує пневмопідвіска таким чином, щоб максимально комфортно авто проїхав їх. Динаміка у цього авто, я і так знаю, п'ять і три секунди. Це дуже непоганий результат для таких розмірів. Повністю достатньо для міського режиму їзди. Ви можете, в принципі, зі світлофору майже будь-яке авто залишити позаду. По підвісці просто все дуже чудово, так м'яко відпрацьовує. Не хочеться навіть давити на педаль газу, тому що дуже комфортно їдеться. Я трохи розганяюсь. І тепер гальма в пол. Ну, враховуючи розміри цього авто, дуже непоганий результат. Давайте крутанемось тут трохи по бетонці. Хоч у цього авто максимальній комплектації двадцять перший радіус дисків, у нього сорок п'ятий профіль. Для такого розміру дисків це реально не маленький профіль, за що того авто дуже м'якенько рухається. Але рекомендований показник для накачування колес, він зачасту не відповідає реально комфортним умовам. І багато блогерів рекомендує трохи зменшувати. Буде комфортніша підвіска, вона буде м'якіша.
М'якішою, але це трохи впливає на запас ходу. Чим м'якіше колеса, чим менше вони підкачені, тим менше буде запас ходу. Чим більше підкачені колеса, твердіше авто, буде кращий запас ходу. Але мені здається, все ж таки комфорт на першому місці. Це Лісян L дев'ять, король доріг.
Пішов дощ, а це значить, що фінал відео. А якщо коротко резюмувати, ця автівка ідеально підійде, якщо у вас велика родина, або якщо ви полюбляєте подорожувати великими компаніями, за кордон, за міста, на дачу, в неї влізе велика кількість людей і велика кількість речей. А також завдяки гібридній технології ви доїдете далеко. Для спортивної їзди або для тих, хто любить драйв, можливо, варто розглянути іншу автівку. Інші варіанти ви зможете розглянути на нашому сайті. Посилання ми залишимо в описі під цим відео. А для тих, хто полюбляє подорож з родиною, спокійну, розмірену їзду, цей гібрид буде ідеальним. Якщо вам сподобалося це відео, ставте електролайк та підписуйтесь на наш канал. Ну а де замовити такого монстра, вибір очевидний – Ncars.